Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги Одкровення. Як хто в полон бере, сам у полон піде. Як хто мечем убиватиме, мусить сам бути мечем убитий. Тут терпіння і віра святих. Знову бачимо попередження, знову бачимо пересторогу. Бог не хоче, щоб люди страждали. Зрештою, я думаю, що багато хто читав цю книгу Одкровення. Читав цю книгу Одкровення і знає ті, можливо, жахіття, які там описано, з одного боку жахіття. Але автор те, що він бачив, описує так. Тобто автор бачив людські пороки, а автор бачив людські гріхи. Всі ці мерзоти, які людина може здійснити. Він їх не просто бачив, він відчував їх. Чому це моя така особиста думка, тому що все, що він опише в книзі Одкровення, це ті його відчуття. Це те, він уособлює оту мерзоту цього світу, мається на увазі мерзоту людських вчинків, грішних вчинків в певні образи. І от він пише черговий раз про те, що після, як описується кара війни, він пише, що той, хто бере інших в полон, а це чому беруть в полон? Це безпідставно нападають на когось. В полон можуть взяти тільки тоді, коли хтось на когось напав. Причому нападають просто так. Аби нас не просто так, я маю на увазі, в більшості випадків без причини. Причина єдина, напевне, це нажива. Тому в полон бере тільки тоді, коли на когось нападають заради наживи.
Той, хто вбиває мечем, він хоче воювати, йому не цікаве це життя. Але як пише Іван в цьому откровенні? Той, хто сам бере в полон, його буде ув'язнено. Хто когось вбиває, і його вб'ють мечем. Тобто кожній людині відміряно те, на що вона заслуговує. Те, що сієш, те й пожнеш. Не можна посіяти пшеницю, а збирати гарбузи. Це неможливо. І якщо людина довкола себе сіє зло, то що вона отримає у відповідь? Тільки зло. Але я скажу так, вона отримає зло від своїх ближніх. Завжди так було, що всі тирани, всі, хто розв'язували великі війни, всі, хто були такі, знаєте, самозакохані, вважали, що вони королі світу, практично всі вони закінчували трагічно. І доля їх була трагічна в тому, що їх зраджували саме ті, хто були поряд з ними. Ті, на кого вони розраховували, вони перші стояли і бажали смерті цього тирана. Тобто, як би тиран, як би людина себе не намагалася захистити, завжди знайдеться хтось, хто завдасть удару в спину. Всім відомий Юлій Цезар. Хто його вбив і зрадив? Найближча людина, той, кому він довіряв, його син, Брут. Хоч це і був нерідний син, але Юлій йому довіряв всеціло. І коли він побачив, хто його вбиває, а Брут наніс один з останніх цих ножових ударів, тому що там було кілька людей, які напали на Цезаря вечором, але він побачив лице тільки Брута. І ця відома фраза Юлія, яку він сказав: «І ти, Бруте, сину мій, проти мене». Тобто ми бачимо в цій книзі Откровення попередження для всіх, що людина має схаменутись. Людина, навіть якщо вже й стала на цю дорогу злоби, то вона має зупинитись і повернути назад.
Більше того, Євангелист пише, Іван пише, що це час терпіння і це віра святих. Що вбивця, гвалтівник, насильник, той, який нападає, той, який хоче знищити життя, він насправді породжує життя. Він породжує святість і віру. Святість і віру в тому значенні, що люди бережуть і цінують життя. Святість в тому значенні, що вони захищають своє життя. Святість в тому, що вони, намагаючись зупинити ворога, не уособлюються, не робляться подібними до свого ворога. Сьогодні ми знову бачимо це попередження. Це радше є таке, знаєте, попередження всіх нас, українців, тому що спокуса стоїть поряд. А спокуса стоїть в тому, щоби зробити з росіянами, з нашими ворогами все те, що вони роблять зараз на Україні. І це велика спокуса. Тому що якщо ми до них уподібнимось, ми станемо такі, як вони. Ми станемо джерелом зла. І тоді ті, хто нас підтримували, нас зрадять. Наш обов'язок не складати зброї. Наш обов'язок берегти свою країну, виганяти ворога зі своєї країни, але не бажати з ним зробити те, що він робить, з тим, те, що він чинить тут, на наших теренах. Пам'ятаємо собі, що кожен, що сіє, той пожне. Що робить, що говорить, все це йому повернеться. А той, хто є джерелом будь-якого зла в цьому світі, його зрадять свої ж оточуючі. Наш обов'язок – зберегти оцю святість, святість і витривалість, святість тому, що ми знаємо, хто ми є, ми знаємо, чого ми хочемо, а найбільше ми знаємо, що нам треба захистити життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю ніч, всю нашу Україну, кожного нашого військового, який зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу державу. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати, і отримали відповідне покарання за свої злочини. Просимо Тебе, Господи, просимо, захисти і захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в неділю наш день розпочинається в 9 годині Божественної літургії, і це буде початок нашої денної молитовної варти. Запрошую всіх взяти активну участь в Божественній літургії фізично, тобто прийти до храму і бути на молитві. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!